Одною з головних причин до цьогочасного неправильного ставлення західної політики до справи визволення України є те, що в її оцінці ця справа лежить на головній лінії далекосяжного наступу на російський імперіалізм. Отже, поважні зміни в тому відношенні можуть прийти щойно з переходом Заходу до серйозної політичної офензиви. Це є питанням часу і, на жаль, питанням наслідків дальших прикрих поразок вільного світу. Страта на часі для нас вже не має такого великого значення, як в перших повоєнних роках, ані як для західнього блоку тепер, бо для нього час погіршує відношення сил і приносить все нові втрати до гідних позицій. Для визвольної боротьби поневолених Москвою народів важне передусім те, щоб західні великодержави теж самі станули міцним офенсивним фронтом проти наступу Москви. З того погляду слідкуємо з великою увагою за такими подіями на міжнародній арені, в яких зв'язуються і розіграються поважніші конфлікти між обидвома протиставленими блоками.
Який, на вашу думку, буде дальший розвиток в справі Берліну?
Виглядає, що Берлін залишиться далі одним з поважніших огнищ затяжного, щораз гострішого конфлікту. Йдеться не про сам Берлін, а про цілу Німеччину. При існуючому укладі справа Берліну набула ключового значення для обидвох сторін. В ній тісно сплетені як дефензивні, так і офензивні позиції СССР і західних держав. Це так завузлена справа, що нема можливості компромісової розв'язки чи поступок без далекойдучих втрат котроїсь сторони. Правдоподібно розв'язка у справі Берліну прийде щойно в ході великого зрушення існуючої ситуації, яку можна б назвати позиційною холодною війною. Власне, Берлін може в дальшому розвитку започаткувати поважне зрушення фронтів.
Дозвольте поставити ще одне, останнє питання з внутрішньополітичної проблематики. Як стоїть справа висуненого вами проєкту виборчого закордонного центру?
Цей проєкт знайшов численні позитивні відгуки громадянства, а теж деякі політичні середовища поставилися до нього прихильно. Одночасно він стрінув заперечення з боку різних угрупувань, які, всупереч власним декламаціям про свою демократичність, найбільше лякаються виборів і всякого іспиту перед власним суспільством. В проєкті творення закордонного визвольного центру шляхом загальних виборів йдеться про дві головні справи. По-перше, про те, щоб в українському політичному житті на еміграції, в його структурі й упорядкуванні правила засада виборності, голосу загалу громадянства у підставових питаннях та засада відповідальності політичних органів і угрупувань перед цим громадянством. Другою основною справою є те, щоб у виборах в самому центрі та в його самостійницькій політичній акції взяли участь всі ті політичні сили, які можуть і хочуть внести свій позитивний вклад у визвольні змагання. Ми хотіли б, щоб крім цих сил, які вже оформилися у визвольному фронті, приєдналися ще й інші, які мають внутрішні дані для цього, хоч досі не заактивізувалися в послідовній самостійницькій політичній роботі або навіть блукали різними манівцями. В цьому напрямі йдуть наші старання. Було б завчасно виступати тепер з публічними енунціяціями чи з остаточними підсумками, доки не закінчено вступних заходів і не вичерпано ще всіх можливостей. Тепер можу сказати одне, що ОУН і цілий визвольний фронт доложать всіх старань, щоб творення виборного визвольного центру було всесторонньо підготоване і реалізувалося у повній ширині, яку тільки можна осягнути в нашій політичній дійсності. Виборний центр – це справа цілком нова в українській політиці і вимагає часу для належного визріння. Я глибоко переконаний, що план творення закордонного визвольного центру на засаді загальних виборів відповідає вповні потребам української самостійницької визвольної політики, як теж об'єктивним умовинам. Його здійснення, хоч вимагатиме великих зусиль, творитиме новий важливий етап на шляху до найвищої національної мети.